Слухай, ну будувати на цій ділянці, в цій ерії, цей комплекс, прийнято рішення було однозначно, тому що наявність інфраструктури, концентрований попит, причому з середнім чеком вище середнього для передмістя, і наявність озера мальовничого тут на Петропавлівській Борщагівці, так само поруч в пішій доступності. Це стопроцентні були такі для мене маркери, що потрібно починати тут будувати. Де-де, а в цьому комплексі більших там якихось питань чи проблем, ніж заміна підрядника, от взагалі не було. Тому я вважаю, що вийшов на таку хорошу тверду п'ятірочку. Для мене дуже важливо це архітектурний стиль. Архітектору Ані, респектос тобі ставлю п'ять з п'яти. Дуже подобається цей комплекс. Це newsmart сімнадцять, сімнадцятий комплекс. У нього є шістнадцять попередників, з яких ми доставали досвід, вставляли в наступний. Тобто по якості я задоволений. Якщо ми говоримо по швидкості, то з двадцять четвертого року ми повністю передивились свою систему здачі вчасно об'єктів. Я дуже задоволений тим, що об'єкт зданий разом з тим і вчасно. Я бачу, що ну, майже проданий весь. Я бачу, що люди знаходять в цьому відклик. Це радує.